Дев'яте травня – День Європи. Свято, що стверджує прагнення до миру та єдності на європейському континенті. Україна – це Європа. Саме з цього гасла розпочався незмінний курс України в Є С. Сьогоднішні школяри пишуть нову європейську історію України.
Україна – це Європа.
Європа – це досвід багатьох віків.
Європа – найцінніша скарбниця духовних досягнень та пам'ятників культури.
Європа – це повага до особистості.
Європа – це багаторічна історія політичних та духовних традицій.
Європа починається з тебе.
Разом з цивілізованими країнами світу Україна підтримує загальноєвропейські цінності та стоїть на передовій захисту демократичної вільної Європи. Пам'ятаємо, перемогти можемо лише разом.